У людини з тривожністю часто багато внутрішньої напруги, через що вона може бути дуже чутливою. Чутливою в сенсі того, що легко образити, легко роздратувати, легко зачепити якось. Чому це відбувається? Коли ми витрачаємо дуже багато енергії, внутрішніх зусиль на опрацювання тривожності, ми в постійній напрузі, опрацьовувати ще якісь зовнішні фактори нам стає важко, тому це вибиває нас із колії. Коли ми і так постійно напружені, будь-яка зовнішня обставина відчувається значно гостріше, аніж якби не було ось цієї тривоги. Тому так легко можуть роздратувати різні побутові дрібниці, тому так легко може зачепити чи образити якесь ненароком кинуте слово. Тому, власне, ось така от чутливість присутня, тому що вона додається ніби як до тієї напруги, яка і так у нас є.